Ми робимо безкоштовний аналіз, коли у нас премікси купують. А якщо купують Б М В Д?
Якщо купують Б М В Д, якщо ви з нами співпрацюєте, ми з вами, ми вам повністю допоможемо і зробимо безкоштовно необхідні аналізи. Так, макуху соєву, макуху соняшникову можете відправляти. Ми абсолютно лояльні до всіх наших клієнтів, е, покупців і намагаємося е, ну, максимально допомогти е, з вибором сировини, з вибором, ну, з схемами змішування, з усім. Якщо у вас там е, більш-менш велике господарство, ви хоча б там споживаєте тонну дві Б М В Д на місяць, ми вам підскажемо, як правильно змі- е, з- з- змішати, зробимо аналіз вашої зернової групи. Якщо ви додаєте окремо білкову, то зробимо аналіз і білкової з- групи, і саме під вас підкоригуємо вже схему змішування. Якщо у вас гарна білкова сировина, то ми самі вам порекомендуємо використовувати премікс наш. Але, як показує практика, зазвичай те, що ви купуєте на ринку, ну це чуть краще, ніж сміття.